Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні чистий четвер. Ми їдемо завтра на дачу. І паски пекти в суботу нема коли. Вирішила зробити сьогодні. Не думала, не буду виставляти, тому що рецепту в мене немає. Я роблю все на око. Оце було в холодильнику 2 ложки сметани, я кинула сюди, тоді це 4 яйця, потім, не повірите, купила апельсин і хотіла пити, я п'ю воду з лимоном. Руки грязні, покажи ось чашка. Оце з лимоном, кстати, дуже класна штука, обов'язково пийте воду з лимоном. От. І думаю, надоїв вже мені трохи той лимон. Це, кстати, защелачування організму, да, вода з лимоном. Ніколи б не подумала, що кислота, ну, в общем, то отдельна історія. І думаю, поп'ю з апельсином, але не сподобалось мені з апельсином, і була в мене в морозилці заморожена апельсина, порізана долічками. І я сюди побила блендером ту апельсину, тоді яйця, потім сметана, потім кислого молока трошки, і в итоге сухі дрожжі. І в итоге вийшло в мене таке тісто. Воно дуже-дуже-дуже м'ягесеньке. Його саме головне, любе тісто можна зробити. Трошки олії додала. Любе тісто можна зробити, цукор, <laughs> ванільний цукор. Любе тісто можна зробити хорошим, якщо воно буде не забите, якщо воно буде м'ягеньке. І от колись я подивилася, може і це комусь хтось гляне випадково і знадобиться. Колись подивилася, то ж паску одриваєш, кидаєш в формочку. А побачила я оце таке, називається крафіни, вони мені дуже нам якось зайшли. Вони смачніші набагато. Вроді, казалось би, тісто одне й те саме, що й на паски, а от коли зроблене по-другому, воно геть другий смак. Значить, в чому заключається цей рецепт? Він, ось розтягнула я тісто якомога більше, щоб було менше його. Намастила вершковим маслом. Тако беру вершкове масло просто і потрошки його на тісто накладаю. До речі, сюди я теж поклала в саме тісто теж трошки масла. В общем, поклала все, що було в холодильнику. Наклала, наклала туди, і, в общем, і таке тісто вийшло. О, тепер я буду сюди додавати родзинки. Вони 10 хвилин були в кипятку у мене, я їх подержала, тому що кажуть, що родзинки для того, щоб вони такі зберігалися. Їх якоюсь сірою там обробляють. Я собі в голову це взяла, не знаю, правда, неправда. Но я замочую на 10 хвилин для того, щоб убрати, вроді би як убрати оцю хімію. Значить, розсипала я родзинки. І тепер у мене ще курага, бо родзинок було небагато. Я порізала, так само теж її залила окропом, вона постояла, порізала я її такими шматочками і розкидаю по тісту. Так. А тепер буду закручувати такий, як рулет. Стіл я змастила добре олією, для того, щоб воно не приставало. І закручуємо такий рулет.
Тісто дуже-дуже, ось бачите, таке сильно м'ягесеньке. Якщо тісто забить, то паска буде тоді туга. А так вона буде така пухнастенька і хороша. Так, а тепер у мене, мало, мабуть, купила 8 штук цих формочок.
Формочок.
8. Якщо розділити на 8, формочки, ось такі формочки купила. Ще будемо пробувати. Так, приблизительно <laughs> метр тіста вийшло. Так, якщо так, це буде 4. Так, так і так. Так, ну так десь приблизительно і буде. Я думаю. Ну, зараз попробуємо. Так, якщо оця частина. Тепер його треба ще отак от. Тоді отако розрізаємо. І просто закручую отако. І оце кладу, да, якраз вообще третя часть должно бути тісто. До речі, форму не треба нічим змащувати, бо це бумажна форма. Так, і ось я вже поділила, і опять же ж отако розрізаю його. І тоді викручую отакий рулетик. Не знаю, боюся їхати на дачу, Юра хоче сильно, я так боюсь. Так, Київ, геть же ж там же ж, боже, ми ж майже в Києві там. Що там нас жде, не знаю.
Все хорошо.
Він настаює, що треба їхати. Ну, поїдемо. Так, і що тепер я хочу ще зробити? У мене є з минулого року залишилося трошки цукатів. І зараз я їх поділю тако потрошки. Я в минулому році теж так робила, дуже класно виходить. Цукатики кладу сюди в ці карти.
Я навіть і зверху ту шапочку не робила, да, в прошлому році?
Не-не-не, не надо та шапочка.
Тому що вони були такі гарні. Не знаю, побачимо, що вийде цей рік. Може, і зроблю шапочку. До речі, оця глазурь така добра, хорошо виходить. Сухе молоко і згущенка просто. Перемішав, перемішав, не треба ніякі білки, нічого. І хорошо виходить. Ну, в общем, отак от я його накладу. Тепер оставляю його, накрию рушничком на розстойку ще на, ну, до годинки десь так, хай стоїть. Буду дивитися по стану тісточка. Якщо воно підійде вже так, і в духовочку. Вони швидко печуться, півгодинки і готові. Так що такі у нас цей рік паски. Побачимо, що вийде. Все. Хай оставляємо на розстойку. Постояли мої пасочки 40 хвилин. І зараз я їх відправляю в духовку. Піднялися нормально, вони ще трошки піднімляться, коли будуть випікатися. Єдине, що я дивлюся, деякі цукатики, то треба тако їх трошки придушити, але не буду, щоб не нарушати <laughs> конструкцію. Коротше, відправляю їх зараз в духовку на, я думаю, півгодинки, 180 градусів, і нехай випікаються. Отакі паски получилися. Були вони в духовці 30 хвилин при температурі 180 градусів. Зараз подивимося, тут одна є така, що менше підійшла, ці ми відставимо. Я навіть думала, не буду робити верхушки, але таке зроблю. От, жалко, але все одно треба подивитися, яке воно тісто і як воно вийшло. Треба обов'язково це все спробувати. Ну, дивимося. Ось вона така пухка, пухка. Пухка. Ну, вони ще теплі. Ще теплі. Надо, наверное, не різати, а ламати. Дивіться, які. Воздушне таке тісто повітряне, хороше. Угу. Воно що пустило. Ну, дуже таке ось волокнисте, бачите? Так що без рецепта, ну паски і зробила. Буду робити верхушки. Робимо глазурь. Значить, тут у мене пару ложок згущенки. Я потім буду додавати, тому що я не знаю, скільки мені треба буде. І додаю сухе молоко. 2 чайних ложечки. А потім буду дивитися, може треба буде, я не знаю пропорції. Вірніше, пропорції пишуть. Пропорції пишуть. Ну, воно не завжди виходить так, як пишуть. Ось я таку буду мішати, додавати, мішати, додавати. Кажуть, що на смак як білий шоколад виходить. Ну, десь отака вона буде.
Бистро, я вам скажу, мені подобається такий варіант. Не треба тут збивати нічого, розмішав, намастив і готово. Поки воно. Ось така пасочка. Зараз буду далі робити всі. Ну, от мало буде <laughs> 8 пасок, вийшло 5 пасок, бо одну таке ми зробили, я розділила тісто і зробила трошки більше, поклала в форму. І ще раз показую вам ось таке тісто. Воно ділиться, пухке, дуже смачне і, ну, в общем, класно, <laughs> одним словом. Тісто смачне. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Вітаю вас з прийдешнім Великоднем. Сьогодні наш четвер, з чистим четвергом. Нехай у вас все буде добре. Саме головне нам миру, вам всім здоров'я, щоб все було у нас вас так, як ви захочете. Ще раз всім дякую за підписки, за вподобайки. Всього вам самого найкращого. На сьогодні всім пока-пока.